І так, всім привіт. Я вже вирушив, можна так сказати, точніше вийшов із общежиття, і як ви бачите, і зараз відправляюсь на автостанцію і буду вирушати. Тому якраз скоро ви узнаєте і побачите, куди саме я вирушаю на перше місце, куди я запланував. Тому не перемикайте.
Мене, говори мені так лагідно і не пускай.
І так, уже, можна так сказати, другий день, точніше перший день після приїзду, оставив деякі свої речі в хостелі і йду зараз трохи погуляю по Києву. І якраз вам познімаю. Тому, можна так сказати, я зараз вирушаю. Самокатів тут більше, ніж в Черкасах. Золоті ворота в Києві. Чогось закриті. Парк імені Тараса Шевченка, якщо то, зараз я в ньому знаходжусь. Зараз погуляю і покажу, як вам тут. І так, цей парк щось обширний, можна так сказати. Не знаю, хто там стояв, але його чогось приховав. Ну, приховав, значить, і так як був то чого. Ну, так то зараз йду в якесь інше місце, вам покажу. Якраз тому не перемикайте. І так, вертаюся я вже із того музею. Зняв я там на ньому хоч і не так уж і багато, але все одно я, можна так сказати, я туди проліз, а не, можна так сказати, як усі звичайні люди заплатив за квиток і пройшов.
Тому там буде більше те, як я розказую, чим відео із самого того музею. Но все одно, можна так сказати, відео про музей окремо вийде. І тому я зараз уже вертаюся в хостел і може по дорозі ще щось вам зніму про Київ. Як ви бачите, я поки що ще в тому самому парку. Тому не перемикайте. Наступне місце, туди, куди відправлюся, то це буде, точніше, я поїду додому в своє село. І якщо то, можна так сказати, з приїздом в моє село ця подорож трохи закінчиться. Так як, можна так сказати, так як казав раніше, і <clears throat> то мене, можна так сказати, точніше, не зможу продовжувати трохи більше подорож із-за фінансів, так як, можна так сказати, на ночі грошей ставтеся не так уже багато, но якраз щоб можна було поїхати додому, то мені краще, можна так сказати, уже завтра відправлятись. Звісно, в цьому відео я не знаю, чи ще вставлю, можна так сказати, так звану Родину мать, чи ще якусь, можна так сказати, знамениту статую, так як зараз, поки ось гуляв по Києву, то трохи натер, пацани поймуть, де саме. Ну і якраз із-за цього вже тяжко ходити, і якраз саме із-за цього не знаю, чи я вам ще там щось зніму. Ну, якщо то ви узнаєте трохи пізніше. Так, ще одне. Ця поїздка така була коротка по одній простій причині. Я трохи нарозчитав із бюджетом і трохи, можна так сказати, з'їздив трохи не туди, куди треба. І якраз із-за цього я, і точніше на ті гроші, я міг би ще як мінімум один день тут побути. І тому, можна так сказати, якщо то це для того, щоб ви понімали, чому я так мало був у подорожі. І тому зустрінемося вже трохи пізніше.
І так, народ, на цьому відео підходить до кінця. Я, якщо то так само знаходжусь зараз біля хостелу свого, переночую і завтра рано вже поїду додому. І можна так сказати, дякую за перегляд. Якщо то про хостел, то я там, якщо напишете в коментарях, то я ще розповім про хостел, в якому я переночував якраз ці дві ночі. І якраз також, кого цікавить те, чому я, можна так сказати, так коротко пробув в подорожі і побув тільки в Києві, то також пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, то я також зніму про це окреме відео. І тому на цьому відео закінчується. Всім дякую за перегляд, всім пока.